Чи можливо відрізнити цифрову жорстокість Unrecord від реальності? Геймплей шутеру з перспективою камери GoPro чи бодікама схожий на кадри з американських новин про поліцію. Захисник закону підходить до вкритої графіті, ніби покинутої будівлі. Звук його власних кроків і форма, яка торкається мікрофона, порушують тишу. Лише через тридцять секунд трейлер починає більше нагадувати відеогру. Перезарядка пістолета, те, як поліцейський легко стрибає через бар'єр. Але якщо подивитися на трейлер дуже швидко або навіть при уважному розгляді на екрані телефону, здається, що ви дивитеся реальну поліцейську хроніку. Це почуття не покидає глядача, навіть коли поліцейський стріляє в підозрюваного, а той відразу падає на підлогу, як мішок з картоплею, і починає тремтіти у передсмертній агонії. Так, ми просто зобов'язані поговорити з вами про цей без малого інноваційний французький проект. Сказати, що надзвичайно реалістичний трейлер Unrecord, який створюється незалежною французькою студією DRAMA, справив колосальне враження, було б справжнім применшенням. Гра так близько нагадує реальність саме через максимально реалістичне освітлення, приглушений звук і тремтливий рух камери, і вражаючі можливості Unreal Engine п'ять, які дозволяють створювати найпередовішу комп'ютерну графіку. Інтернет переповнений коментарями, які кричать про те, наскільки Unrecord схожий на реальність, у той час як інші стверджують, що показаний геймплей виглядає надто добре, щоб бути справжнім. І, мабуть, це витончена підробка, а гра взагалі звичайний скам рівня російської Day Before, щоб рубанути бабла. Але є і третя сторона, яка питає, чи справді ми хочемо, щоб ігри виглядали настільки реалістичними. Особливо, коли ця гра – історія про поліцейських, бо всі, хто користується інтернетом більше п'ятнадцяти хвилин, мабуть, хоча б раз дивився, як американські захисники закону вбивали чергового скулшутера чи підозрюваного, який відмовлявся підкорюватися наказам. Дискусія навколо проекту спонукала француза Олександра Шпіндлера, головного розробника, опублікувати кілька роз'яснень на сторінці гри в Steam. Голова студії завірив читачів, що гра дійсно справжня, бо далі цитата: «Враховуючи високі витрати на виробництво відеогри та нашу глобальну репутацію, поставлену на карту, якби Unrecord був би фейком, то це був би справжній блокбастер від світу фейків». Крім того, він намагається заспокоїти занепокоєння щодо контенту гри та її очевидного потенціалу викликати дискомфорт у деяких гравців. Цитата: «Як французька студія, яка звертається до глобальної аудиторії, гра не торкається політики жодної країни та не натхненна жодними подіями з реального життя», стверджує засновник студії. Якщо чесно, це все нагадує заяву Ubisoft, які стверджували, що The Division два гра про те, як армія США реагує на крах уряду, не була політичною. Знову зацитую, Unrecord, очевидно, уникатиме будь-яких небажаних тем, таких як дискримінація, расизм, насильство щодо жінок і меншин.
У грі не буде упередженого погляду на кримінальні дії та поліцейське насильство. Ми також поважаємо та розуміємо людей, які можуть бути занепокоєні подіями, зображеними в грі. Мистецтво не може боротися з інтерпретацією. Виправдання контенту гри, яка ще не вийшла, було б спойлером, і ви самі дізнаєтесь, у якому напрямку будуть розвиватися теми Unrecord. Громадськість постійно довіряє авторам фільмів, серіалів і романів, коли мова йдеться про детективні, гангстерські чи поліцейські історії. Чому відеогра має бути виключенням? Якщо в будь-якій грі присутні політичні меседжі, то вони будуть зроблені свідомо або в рамках вашої інтерпретації. Якщо в певних країнах Unrecord матиме інший особливий контекст, ми приймемо цей ярлик. Кінець цитати. Але що б не говорила студія, ігри все одно будуть політичними, не через свою природу, а тому, що гравці волею-неволею придають їм таке значення. Іронія, але при великому бажанні навіть хрестики-нулики можна подати як безплідну класову боротьбу, результат якої вже давно відомий елітам. І в цьому немає нічого поганого. Ігри то є мистецтво, і дуже круто, коли воно починає провокувати гравців піднімати незручні питання, давати новий чи у даному випадку реалістичний погляд на звичні речі. Ніхто не стверджує, що ігри про поліцейських не повинні існувати, але вони все ще існують у реальному контексті поліцейського насильства, і тому гравці неминуче принесуть до Unrecord свою власну інтерпретацію. Але Unrecord підіймає ще одне важливе питання. Якщо створення ігор з такою графікою, тобто максимально наближеної до реальності, стає настільки простим і більше не потребує мільйонів доларів та десятків професіоналів, наскільки далеко будуть готові зайти розробники? Motor Racing Ride чотири нещодавно набув широкого розголосу завдяки ультрареалістичним кадрам ігрового процесу, на яких зображені мотоцикли, які катаються по похмурій північній Ірландії. У такому контексті фотореалізм є чимось невинним, але, як це часто буває, ігри торкаються теми насильства, і для когось це може стати проблемою. Спробуйте відповісти собі на питання, наскільки сильний дискомфорт ви би відчували, роблячи добивання, скажімо, в Battlefield, якби анімація, звуки та моделі були майже невідмінні від справжніх людей. Можливо, ніякий. Ми і так маємо реалістичне насильство в кіно, на телебаченні і, на жаль, для тисяч українців прямо за вікном. Але на відміну від фільму зі Стетхемом і його пацанськими цитатами, ігри є інтерактивними. Легше відкинути занепокоєння щодо насильства у відеоіграх, коли вони такі, якщо і не мультяшні, то не гіперреалістичні, типу як джі ті ей п'ять, але якщо геймплей неможливо з першого погляду відрізнити від кадрів реальної стрілянини, що транслюються в прямому ефірі, наслідки можуть бути неприємними навіть для людей з міцною психікою. За прикладом далеко ходити не треба.
Арма три – реалістичний мілсим, який існує вже багато років і має повну підтримку модифікацій. На базі третьої арми було створено фейкові відео реальних конфліктів, включно з нашою війною проти Росії. Ці кадри поширилися в соціальних мережах, зокрема в TikTok, різних державних джерелах і навіть потрапляли в телевізійні новини. Наприкінці минулого року розробникам Арма три взагалі прийшлось опублікувати заяву, в якій вони закликали гравців допомогти їм приборкати це непередбачене зловживання грою. Я також бачив доволі логічний аргумент, чому ця гра не може існувати, коли Call of Duty роками надавали війні якийсь крутий антураж. Що ж, колду неодноразово критикували за типу прославляння війни, хоча come on, ви повинні визнати різницю між код та шутером із фотореалістичною графікою, де ви граєте за поліцейського. Якщо зовсім чесно, Unrecord викликає стурбованість в першу чергу саме у Америці, чиї громадяни не з чуток знають, що таке побиття та вбивство підозрюваних або невинних людей, жахливі кадри реальних зловживань владою. Навіть якщо Unrecord не ставить гравця в ті самі ситуації, такий контекст все одно потрібно враховувати, навіть якщо розробник стверджує те, що він намагається уникати реальних подій. Зв'язки між жорстоким медіа та насильством у реальному світі ніколи не були достовірно встановлені. Огляд усіх досліджень у цій галузі дві тисячі двадцятого року не виявив жодного причинного ефекту. Але в нашу епоху постправди, коли діпфейки та фотографії, створені штучним інтелектом, всіма силами намагаються перешкодити нашій здатності відрізнити правду від брехні, є більше ніж одна причина, чому перспектива масового виходу фотореалістичних ігор викликає занепокоєння. Найвражаюче у сучасних іграх те, наскільки далеко за кілька десятиліть вони просунулися у технологічному плані. Був час, коли кілька пікселів, що миготіли на екрані, були передовою технологією, а тепер у нас є ігри, які настільки фотореалістичні, що ми можемо розглянути кожну пору на обличчі персонажа чи переплутати реальність з графікою. Я ніколи не применшуватиму той об'єм роботи, який люди вклали, щоб досягти такого рівня, але в той же час я не думаю, що це прямо дуже необхідна штука. Особисто я великий шанувальник стилізованих форм мистецтва. Художній стиль може задати тон усьому твору, а оскільки ігри – це візуальне середовище, то особисто мені більше подобається те, коли автори використовують це мистецтво, щоб задати тон всього проекту. Це один із найпотужніших інструментів. Не варто відкидати і той факт, що чим більше реалістично ви хочете зробити свою гру, тим важче доведеться дизайнерам, художникам та аніматорам. Зараз ми знаходимося на тому етапі, коли можна знайти баланс між тим, щоб все виглядало так, як ви хочете, і водночас не перевантажувати команду розробників. Добре пропрацьований сюжет та геймплей – це те, що мене справді хвилює. Але якщо, прибравши з вашої гри гіперреалізм, вона стає неграбельною, то вибачте, ця гра відверте гівно. Я не проти проєктів, Де реалістичність – це один із важливих елементів геймплею. Наприклад, гоночні симулятори та сурвайвли чи сюжетні шутери, де занурення в атмосферу – це важливо для подачі історії. Але коли мета гри – дати можливість тобі уникнути своєї реальності та звернутися до віртуальної, чи варто намагатися зробити реалістичними якісь певні речі? Розробники та геймери, ми все ще знаходимося в процесі усвідомлення того, що саме робить гру захоплюючою. Іноді це означає зробити щось нереалістичне, іноді навпаки. Я знаю, що багато хто буде в цьому питанні зі мною абсолютно не згодний, але чорт забирай, я не можу дочекатися того моменту, коли крутість і захоплюючість гри більше не залежатимуть тільки від рівня реалізму. І все тістечко з таких серйозних дискусій стоїть на гігантському столі, на якому вигравірувано «А гра взагалі існує?». Отже, у жовтні дві тисячі двадцять другого року француз уперше показав концепт своєї гри. Побачивши цей трейлер, я запитав, чи може бути так, що це просто кадри з нагрудної камери поліцейського, зібрані в один ролик. Під час перегляду мене не залишали сумніви, чи є реальним те, що я бачу, чи ні. У цьому і вся сила п'ятого покоління Unreal Engine. Олександр стверджує, що показаний геймплей абсолютно реальний, а не просто пререндер, створений на Unreal Engine п'ять. Ну що тут сказати? Сказав, значить існує. В інтернеті брехати не будуть. Справа закрита. Але якщо серйозно, в епоху таких проєктів, як Abandoned від Blue Box, трохи важко не бути скептичним щодо чогось подібного. Така ж реалістична графіка у трейлері, дати релізу немає, невідома студія, червоні прапори по всім берегам, але принаймні цього разу є докази. Справа в тому, що сайт ай джі ен отримав рівень демку, на основі якої минулого року було започатковано перший концепт. За словами самого Олександра, це не є його демо. Насправді це файл, завантажений якимось користувачем під ніком Blue Drake. Технічно це не та гра, яка була представлена в трейлері. Це рівень, створений у минулому році, який був використаний для демоверсії гри Спіндлера. Потім Blue Drake купив рівень у Олександра за шістдесят баксів і на його основі зробив свою самостійну гру. Ну як гру? Швидше симулятор ходьби, щоб ви могли оцінити місцеві види. Принаймні цю інформацію я можу підтвердити. Але після виходу фанатського мода команда, що стоїть за створенням Unrecord, підтвердила, що вони найняли художника по оточенню, який допоміг створити остаточний продукт. Олександр пішов ще далі і опублікував кілька власних відеозаписів, зроблених прямо в робочому просторі Unreal Engine п'ять. На них він грає в демо і, власне, розвіює всі сумніви щодо того, чи підробка це чи ні. Крім того, в інтернеті є підбірка асетів, які використовувалися в проєкті, включаючи оточення та анімації рук. А я вам до того ж ще дещо покажу.
Ось, як ви можете бачити, журналіст I G N ходить рівнем в цьому демо. До речі, вона вже підтримує контролер Xbox, який не зажадав будь-якого додаткового налаштування. Потім він увімкнув режим дебаг камери і просто політав навколо, щоб зацінити оточення. У результаті це дуже розумна презентація ігрового процесу на Unreal Engine п'ять, яка до всього іншого виглядає просто неймовірно. Французька студія ніби потрапила у ігровий варіант зловісної долини, коли ти не розумієш, що перед тобою – реальність чи комп'ютерна графіка, через яку можна побачити, на що взагалі здатні ігри та як вони можуть виглядати. Я, зізнаюся чесно, був у захваті. Наразі про цю гру говорять практично всі. Якщо так подумати, що більше людей починають працювати з Unreal Engine п'ять, то більше почне з'являтися цікавих речей. Загалом Unrecord – одиночна гра, яка розповідає історію оперативника поліцейського спецназу з виглядом від його натільної камери. У міру проходження гравець працюватиме над розкриттям складної справи. Для досягнення успіху треба буде використовувати свої тактичні та детективні навички. Більш того, Unrecord – це тактичний шутер, в якому на нас чекають діалоги, інноваційні ігрові механіки, складні моральні дилеми та унікальна система шутінгу. Сюжет можна порівняти з детективним романом чи трилером. Гравець має розслідувати кілька кримінальних справ та буде протистояти різноманітним персонажам. Наратив та унікальна перспектива подачі займатимуть центральне місце в ігровому процесі, а гравців чекає ціла низка напружених ситуацій та численні сюжетні повороти. Гру вже зараз можна додати до списку бажаного. До речі, там вже заявлена українська локалізація тексту, що не може не радувати. Ще можна підписатися на розробника в Твіттері, а на сайті цього проекту досить багато інформації, але вона загалом дублює те, що є на сторінці в Стімі. Є короткий огляд гри і того, чого ви можете приблизно від неї очікувати, однак розділ ключових особливостей те, що відрізняється. Тут йдеться про оригінальну систему прицілювання з автентичними рухами руками, можливості померти і почати заново з новою тактикою. Можна робити вибір у діалозі прямо під час бою. Оповідання, зосереджене на насиченому поворотами сюжеті, створювалося на основі найкращих історій про злочини. Художня режисура, яка грає з перспективою камер, це ілюзія відчутного, але не існуючого. Вона називається тромплей. Саме обман зору хочуть реалізувати розробники. Загалом проект описують як суміш тактичного шутера Ready or Not та пригодницької Firewatch, тобто фокус в ігровому процесі зміщений на сюжет та його подачу. До речі, щодо Ready or Not, це теж імерсивний тактичний сімшутер, і так, її теж можна зробити дуже реалістичною завдяки модам. Один із них називається Body Cam Reshade Mode, в ньому використані ефекти камери Fish Eye та декілька фільтрів, щоб добитися реалізму. Єдина різниця в тому, що у підозрюваних не заблюрені обличчя, тому якщо ви хочете вже пограти в Unrecord, то я вас розчарую, так як гра на ранній стадії розробки, але є вихід, він достатньо очевидний.
Рекомендую встановити Ready or Not і накотити на нього мод, про який я говорив. Результат дійсно вартий того. Як не крути, але я дуже чекаю на вихід Unrecord. У міру надходження нової інформації ми будемо розповідати про гру. Не забувайте написати, що думаєте про гіперреалізм в іграх і як вам взагалі Unrecord. Також будемо раді бачити вас у нашому Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.